Добре, Спайк, гори книжок і таблиць можуть тебе відволікти, тож запам'ятай. Твайлайт, знаю, що ти готуєшся до вікторини Ерудит, але тобі потрібен сон. Ха, молодець, так і скажеш. Ух, дуже дивно. Твайлайт, що ти робиш?
Гарне запитання, Спайк. Відповідь. Іду спати. Мозку потрібно вісім годин сну, щоб добре працювати.
О, круто! Я думав, що доведеться змушувати тебе спати, адже завтра у тебе є шанс стати першою, хто виграв Ерудит Понівіля тричі поспіль. Вікторина ж завтра.
Відповідь так. Давай ще одне.
І ще одне.
Запитання. Я зосереджена, спатиму і прокинуся зосереджено. І завтра буду зосередженою.
О, сьогодні ти твайлатуєш сильніше, ніж завжди, так? Ага.
Відповідь так.
Усе добре?
Відповідь так.
Тоді на добраніч. Бажаю гарно відпочити і здобути третю перемогу.
Відповідь на добраніч і так.
Це не запитання.
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Спайку, ти йдеш на свою першу вікторину. Сподіваюся, зрозумієш правила.
Правила? Треба ж просто відповідати на запитання, так?
Вікторина.
<laughs> Ерудит трішки складна вікторина. Почнімо з першої категорії правил. Правило номер один. Кожна категорія має бути розроблена як категорія та досліджена в усіх категорійних участь у вікторині «Ерудит». І це правило сорок один пункт шість. Винятки, викладені у правилі сорок один пункт шість а, є цікавим прикладом того.
А, прийшли нарешті.
О, цікаво, хто буде моїм партнером?
Ти не сама обираєш?
Правило двадцять пункт шість б, Спайк. Для рівних шансів команди обирають жеребкуванням.
двадцять пункт шість б. Як можна забути?
Я склала таблицю сильних і слабких сторін усіх постійних учасників та шанси на перемогу із ними.
Ха, таблиця таки є. Добре, що я глядач. Я не зміг би бути твоїм партнером. Якби я тебе підвів.
<laughs> Ти б ніколи мене не підвів, але добре, що ти прийшов. Мені потрібна підтримка, щоб здобути третю перемогу.
Я добре підготувався.
Так, так, так.
Категорії я, мабуть, усе знаю.
Наша чемпіонка прийшла. Думаєш, знову переможеш, Твайлайт?
Поні-учасники мають знання в різних сферах, тож виграти може кожен. Але так.
То сподівайся, що з тобою гратиму я, бо я тут усіх поні порву.
Це ми ще побачимо. Я приїхав аж із Кришталевої імперії виграти. Ти знаєш, що у мене найвищий показник правильних відповідей. І так залишиться.
А чи ти знаєш, що не усі категорії будуть про закляття, такі старі, що навіть Бородань Старсвірл не пам'ятає?
Сподіваюся, буде категорія про догляд за милими звірятами, бо я добре підготувалася. <laughs>
Ця категорія була минулого тижня.
Сьогодні її не буде. Правило тридцять пункт два категорії не повторюються, але, думаю, Флаттершай жартувала.
І мені здалося, що то був жарт.
Пінкі Пай присутня!
Що таке, Твайлайт?
Я не врахувала Пінкі як потенційного гравця. Вона ще ніколи не грала. Таблиця з'їхала. Я не можу передбачити хід гри, а це ставить під загрозу мою перемогу. О, Боже, що робити?
Невже мені доведеться виголосити промову зі списком твоїх досягнень принцеси дружби і нагадати, що це лише гра?
Спайк! Звання принцеси дружби тут геть ні до чого. І це не лише якась гра, це вікторина Ерудит!
Прошу всіх поні сідати. Починаємо жеребкування.
Почалося! Треба переробити таблиці. Спайк, знайди розділ про партнерів, глянеш на дворі.
Що було?
Назвали чотири команди. Із Санберстом у мене були б найвищі шанси, але він із примхливим Дудлом.
Що таке? Де? Коли?
Хоч Рейнбоу Деш та Еплджек не разом, команда Еплдеш була б загрозою. Вони марнуватимуть сили одна на одну, а це мені накопиться.
Починаймо! Так!
У декого шансів мало. Та хто буде зі мною?
Усі поні затамували подих, бо наступна команда це Мод і Мадбраєр.
Що таке?
Мод і Мадбраєр щотижня разом. Це статистично неможливо, а вони дуже сильні гравці.
О, ні. Згідно з моїми розрахунками, моїм шансам на перемогу загрожує тільки...
І остання пара гравців нашої вікторини цього тижня це Твайлайт та Пінкі Пай.
Твайлайт! Ми команда! Я така рада!
Ура! Супер!
Отже, твоїм шансам на перемогу може загрожувати тільки Пінкі.
Твайлайт, ми в одній команді! Як класно! Обожнюю ігри! Я супер-пупер рада, бо це моя перша вікторина! І я гратиму з тобою, а це ще веселіше! Твайлайт і Пінкі Пай назавжди! У, ми команда Твінкі чи Пінклайт? Спаркл Пай? Ні-ні-ні-ні. Твайпай!
Пінкі, добре, що ти рада, але сьогодні особлива гра. Я можу стати першою поні, яка перемогла в трьох вікторинах поспіль. Я дуже цього хочу.
Тобі немає про що хвилюватися. Я зроблю усе, щоб стати найкращою та найкумеднішою партнеркою.
Ще думаєш виграти?
Я виграю. Пінкі не та, кого я очікувала, але я її навчу. До того ж, я чудово граю. Її помилки я зможу виправити без проблем.
Починаємо вже вечірку!
І ще один важливий момент. Нам потрібен хтось для підрахунку балів.
Я хочу.
<laughs> Я не впевнена, що ти розумієш, Спайк. Підрахунок балів тут напружений.
Так, раніше це робила Старлайт, а зараз... Та вона навіть і чути не хоче про вікторини.
Кислі яблука, вони тебе лякають. У тебе вийде. Що ж, починаємо грати.
Ми розчавимо вас! Ей, не повторюй!
Ей, не повторюй!
Перша категорія – це літературні герої.
Категорія про книжки. Гарний початок гри.
<clears throat> Як звати персонажку класичного твору «Казка, що зігріває серця, яка ненавидить свята»?
Наша відповідь ніяк, тому що усі поні люблять свята зі співами, тортиками та гарними подарунками.
Ну, не можу сказати, що це неправда, але відповідь хибна.
<laughs>
Це моя робота, Твайлайт.
Пробач, я не знала, що рахунок буває від'ємним.
Нічого, Пінкі, але краще ти прислухайся до кількох моїх порад. Перша – сиди спокійно.
Слухаюся, тренер.
Не відволікайся та не відволікай. О, не забувай уважно слухати. Між запитаннями краще буде мовчати.
М, ясно. І сиди спокійно, сиди спокійно, сиди спокійно, спокійно.
Яка місцевість колись давно була печерою, а після тисяч років ерозії стала ущелиною?
Сиди спокійно, сиди спокійно, сиди спокійно, сиди спокійно, сиди спокійно, сиди спокійно. Пінкі, що?
Відповідь страхітлива ущелина.
І це правильна відповідь! Наступна категорія – це яблука.
Нечесно!
Ти не скаржилася, коли була категорія «Історія Вандерболтів».
То це, це, це зовсім інше.
Добре, Пінкі, зараз будуть запитання про яблука. Думай тільки про яблука.
Яблуко, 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 М, апельсин, виноград, полуниця, полу... полуничний кекс. Я голодна?
Який сорт яблук цвіте тільки п'ять днів?
Не схиб.
Чому б мені схибити на запитанні про яблука? Е, а яке було запитання?
Ти жартуєш?
Давай, Пінкі, ти це знаєш. Містичні яблука, що цвітуть лише п'ять днів.
Тихіше там! Напевно, є правило проти бурчання у животі.
Ем, якщо не помиляюся, то це живчики.
Нарешті, так, Флаттершай, це так. Хоч хтось тут знає про яблука.
Так!
Залишається одна хвилина до кінця перерви. Ой!
Спайку! Пінкі Пай не дасть мені здобути третю перемогу. Вона старається, але мені доведеться відповідати на запитання самій.
Твайлайт! Чуєш, більше ніякого бурчання у животі у команді Твайпай.
Може, варто менше дивитися на Пінкі, а більше думати про свою гру.
Або спостерігати за грою інших учасників.
Сподіваюся, всі на місцях, бо перерва закінчилася. І нас чекають нові запитання. Подивимося, як звучить винагорода на давньопонській мові.
Винагорода на давньопонській – це града.
Правильно.
Він спить!
Що відбувається?
Що тут такого? Кхе-кхем. Партнер Санберста заснув. Згідно з правилом п'ятдесят сім пункт шість, сон за гральним столом – причина дискваліфікації.
Хто б подумав, є таке правило. Дудла дискваліфіковано. Пробач, Санберсте, але без партнера ти теж не можеш грати.
О, добре, але відповідь була правильна. Спить усюди, де бачить.
Пінкі, не хвилюйся, ми ще позмагаємося.
О!
Відповідь морква? За правилами допомога сторонніх заборонена. Правило сімдесят два пункт вісім. Не показувати язика опоненту. Я голосую за нове правило. Гравці без емоцій заборонені на змаганнях.
Гарна спроба.
Добре.
Наступна категорія – це кексики.
Твайлайт, я усе про них знаю. Дозволь допомогти.
Звісно. Коли ми маємо шанс виграти. <laughs> Пінкі, яка гарна ідея, але... Невже це парад шанувальників конфеті?
Де?
Кексики з яким смаком замовила принцеса Селестія торік на вечірку з нагоди дня народження принцеси Луни?
Стоп, що?
Подвійний шоколад з м'ятою та кремом з перцем чилі.
Правильно.
Аго, я це знала! Я пекла ті кексики!
Пінкі, пробач, ти дивилася на парад, я не хотіла втратити бал.
Мабуть, ти права, але щось я не бачу ніякого параду.
У тисяча сорок сьомому Ванкувер! К'юті Фокс! Банани!
Тепер категорія камені і гори.
Я про це нічого не знаю. Хіба є така категорія?
М, теоретично, це та категорія, де ми знаємо усі відповіді, а ти жодної.
Спокійніше, Твайлайт, я з Ферми. Дещо я таки знаю.
За допомогою якого каменю можна розпалити багаття?
Чорного!
Відповідь кремінь.
Так, точно! Ми обоє отримаємо бали.
Пінкі, пробач. Правило четверте. Відповіді мають бути конкретні і точні. Я б тобі допоміг. Я дуже добре знаю цю категорію.
А, Пінкі, я забула назву тієї знаменитої скелі в Грифонстоуні. Запитаєш у Мод?
Слухаюся! Гей, Мод! Як називається знаменита скеля у Грифонстоуні?
Пінкі, це проти правил.
Це не так, неправда.
Хіба ж так можна?
Вона порушила правила. Так не можна.
Вона не знає.
Що?
Гравці не можуть ставити іншим гравцям запитання на тему категорії. Це є в правилах десь тут. Е, пробач, Пінкі, тебе дискваліфіковано.
Що? Невже мене дискваліфіковано?
Пінкі, пробач, я забула це правило.
О, ні! Я вибула, і у тебе не буде партнерки! Ти не зможеш виграти втретє!
Насправді тут є ще один гравець, партнера якого дискваліфікували.
Правило дев'ятнадцять, пункт сім б. Гравці, чиїх партнерів дискваліфікували, можуть створити команду.
О, добре. Ем, я вболіватиму за вас. Отам.
Наступна категорія – це старовинні легенди.
О, ми їх ущент розіб'ємо.
Я не знаю, Твайлайт. Ти не зосереджена. Та нічого, бо я все виправлю.
Що? Чемпіонка ерудиту – це я. Якщо треба щось виправляти, це буде я. Тобто, ні.
Просто кажу, ти трохи втомлена, а у мене високий показник правильних відповідей.
Хто приїхав до Еквестрії з далеких країв для того, щоб викрасти всю магію в її мешканців?
Відповідь, лорд Тірек.
Теоретично, твоя відповідь не повна. А повна – лорд Тірек та Скорпан.
Скорпан переконував Тірека не нападати, отже він не брав у цьому участі, навіть якщо і... Ах, байдуже.
Послухай, Санберсте, я розумію, що відповідала не дуже, але я дуже добре граю.
Хто знає, скільки дірок у капелюсі Дерінду?
Двадцять!
Правильно. Ха!
Твайлайт, я б відповів. Це коштувало нам бала та відповіді, яка б підвищила мої показники.
І я б відповіла, ти ж не єдиний поні, який читає книжки.
Ти права, Твайлайт. Пробач, але я не впевнений, що відповідь Рейнбоу Деш правильна. Можеш перевірити цей факт?
Я знаю, їх двадцять, та якщо хочеш... Стоп, згідно з правилом вісімнадцять пункт три факти перевіряти не можна. Хочеш, щоб мене дискваліфікували? Та який це поні так чинитиме із партнеркою по грі?
Ти права, Твайлайт. Мені дуже соромно. Я так зосередився на правильних відповідях, що не думав про решту. Ти пробачиш?
Нічого, Санберсте, я розумію. І я маю вибачитися перед партнеркою. На щастя, Дудл прокинувся, а згідно із правилом п'ятдесят сім пункт шість б...
Гравці, яких дискваліфікували через сон, можуть продовжити гру, коли добре відпочинуть.
Де це я? Котра година? Де мої ранкові кексики?
Пінкі, кращої партнерки годі й бажати. Через прагнення перемогти я цього не бачила.
Ти хотіла перемогти, але я б могла трохи допомогти тобі, навіть якби не могла.
Ми б повеселилися. Пробач, що не зрозуміла цього. Я зациклилася на перемозі і забула про найважливіше.
Ні, це на тебе зовсім не схоже.
Ну, хай там як, немає нічого важливішого за друзів і команду. Твайпай назавжди?
Я, я не знаю.
Розумію. Принцеса дружби змогла зіпсувати стосунки з друзями.
О, я не про це. Я ж змінила назву команди на Твайберст. А тепер що, міняти на Сандудл?
А ти знаєш, у мене є краща ідея. Згідно з правилом тринадцять пункт два до гри можна приєднатися будь-коли і почати з нуля балів.
Ого, ці правила такі заплутані. Але ж тоді ми точно програємо.
Навряд чи ми переможемо, але те, що команда Твайпай повеселиться, це сто відсотків.
Як називається найпопулярніша свічка зі спа-салону Понівіля?
Воскова смакота!
Мускусна несподіванка!
Е, ні.
<laughs>
My little pony. My little pony. My little pony friends.
E H X.